Акційний сонячний комплект, інвертор Haitech шість і два кіловати та п'ять і один кіловат літій залізофосфатна акумуляторна батарея Haitech. Нова, два цикли заряду та розряду, офіційна гарантія п'ять років. Зібраний та скомутований ось такий щиточок. Сюди підключаємо міську мережу, звідси виходить живлення на будинок або на квартиру, напряму через інвертор або напряму через місто. Автомати живлення на інвертора, з інвертора і захист по сонячному полю. Тут у нас плавкі запобіжники, плюс та мінус, БЗІП, пристрій захисту від імпульсних перенавантажень та автомат по постійному струму. Сонячні панелі підключаються ось сюди, плюс та мінус. Починає працювати від двох сонячних панелей. Зараз сімдесят дев'ять вольт. Сонечко у нас сховалося, тому і не генерується. А так працює від двох сонячних панелей. Ось такий комплект шістдесят три тисячі гривень. Повністю зібраний, налаштований на стійці і навіть з ось таким Wi-Fi адаптером. Кому необхідно, звертайтеся за цим номером телефона.